1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І далі говоримо про важливість психологічної підтримки бійців, про ті зміни, які відбуваються в голові кожної людини, яка йде на фронт, яка повертається з фронту додому на відпочинок або на ротацію, про психологічну адаптацію і вирішення, інструменти вирішення різних психологічних проблем. Яна Колпакчі, заступниця командира роти з психологічної підтримки персоналу, з нами на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі, Яна.
Добрий день, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Пані Яно, наближається 3 роки повномасштабного вторгнення. Як можна окреслити морально-психологічний стан бійців з огляду на досвід 23-ї окремої механізованої бригади, з бійцями якої ви спілкуєтесь?
Ну, треба розглядати, по-перше, бійців, які воюють протягом цих 3 років і не мали ніякого відпочинку, ротації, а також новоприбулих бійців, які зараз приходять, на жаль, без достатньої мотивації для захисту нашої держави. А загалом морально-психологічний стан нижче середнього, тому що старі бійці вже втомлюються, психічні розлади, скажімо так, їх наздоганяють. Це постійна тривожність, це панічні атаки, це бойова втома, гостра реакція на стрес. Тому дуже хотілося б, щоб приходили нові люди, приходили нові бійці, які б замінювали, підтримували і допомагали тим, хто воює вже достатньо довго.
А які головні виклики, от, ну, тут же ви правильно сказали, треба розділяти, да, бійці, які воюють довго, бійці, які приходять. Які головні психологічні там страхи, перепони у тих бійців, які зараз потрапляють в армію, яких там мобілізують, які самі мобілізовуються? Що з того, з якими страхами вони приходять?
Найбільший страх, і він найрозповсюдженіший, це страх невідомості. Тому що люди приходять в основному непідготовлені, так як вони зараз не добровольно приходять в армію в основному, тому вони нічого не знають, не знають, що їх очікує, і під впливом тиску суспільства, всіх отих страшних казочок, що от якщо ти йдеш в армію, йдеш воювати, ти обов'язково загинеш. І через це приходиться дуже багато працювати, дуже багато пояснювати, налаштовувати бійців, намагатись дати їм розуміння, для чого ми тут, для чого це треба робити. І найголовніше – це бойова підготовка, яка є в адаптаційний період після того, як боєць вже пройшов навчання і прибув до нас до бригади.
А це спрацьовує? Ну, люди змінюють своє ставлення, в них змінюється там розуміння того, що це насправді є, і чи вдається їх там вирівнювати в психологічному контексті?
Звісно, не з усіма, тому що всі люди індивідуальні і в кожного, в когось психіка більш гнучкіша, в когось ні. Але загалом так вдається знаходити спільну мову, допомагати, проявляти свою небайдужість до людей і, бачачи це, вони змінюють своє ставлення в цілому до служби в армії.
А як перевірити психологічну готовність бійця, тому що в бій доводиться йти усім, і тим, хто проходить час, і хто хоче, і хто не хоче, ну, там часом не питають, напевно, в армії. Чи проводиться якісь тестування перед важливими боями?
Тестування проходиться регулярно одразу, коли боєць попадає до нас в бригаду, тобто це визначить, в принципі, адаптивність психіки. А далі йде вже методом включного-невключного спостереження, тобто на заняттях, під час особистих, індивідуальних або групових бесід, ну, спостерігаєш за людиною і робиш вже свою експертну оцінку з приводу її моральної готовності. Також раз на півтора місяці десь ми проводимо тестування по рівню морально-психологічного стану бійця, робиться звіт, це все аналізується, хоча, як на мене, то експертна оцінка і включне спостереження дає більший результат про стан якби психічний бійця.
А ви от сказали раз на 2 місяці. Чи достатньо взагалі в армії українській приділяється уваги психологічному стану бійця? Чи потрібно щось змінювати в підходах? Тому що явно є частина роботи, яку ви виконуєте за протоколом, а є індивідуально, коли можете поспілкуватися з бійцями, коли вони звертаються до вас самі.
Я от дуже б хотіла, щоб психологічна ця едукація проходила і взагалі спілкування з психологами проходило не тільки тоді, коли боєць вже має якусь проблему і звертається до психолога. Тобто, щоб це було частіше спілкування просто в обстановці, коли ще все добре, і саме навчати протоколам самодопомоги, якимсь методом дихання, які, можливо, не завжди сприймаються, але в якійсь критичній ситуації можуть допомогти. Єдина проблема, яка є, це нехватка часу, бо через нестачу людей у нових бійців постійно йдуть бойова підготовка, а після того, як вони втомлені там з полігону чи з занять, ще навантажувати їх додатковими якимись едукаційними заняттями не дуже хочеться. Тому от нехватка часу і те, що в навчальних центрах мало приділяють уваги психологічному навчанню, це також дуже видно, бо хлопці приходять, ми з ними спілкуємося, і вони абсолютно нічого не чули про якусь там психологічну підтримку, супровід і так далі.
Якщо говорити про таке поширене явище, про яке говоримо вже достатньо давно і ведемо з ним якусь боротьбу, так би мовити, СЗЧ, самовільне звільнення частини, залишення частини. Як ви з цим працюєте? Чи видно, умовно, чи можете ви розпізнати у людини, що от він умовно схильний до цього, або виявити якісь його проблеми, вирішивши які можна цьому запобігти? Чи працюють з цим психологи на війні?
Дивіться, схильні до СЗЧ абсолютно 100% військовослужбовців, того що ну, людські проблеми вони були, є і будуть в будь-яких обставинах. Як працюю я? Я намагаюсь вирішити будь-які побутові проблеми солдат, з якими вони звертаються. Тобто це не обов'язково якась професійна психологічна робота. Просто показуючи свою небайдужість, допомагаючи у вирішенні питань, на яких у них немає часу і немає ресурсу через те, що вони виснажені бойовими діями. Ти таким чином вже допомагаєш якби військовослужбовцю скинути з себе якийсь тягар і не думати про те, що от мені треба все кинути і йти вирішувати свої якісь побутові питання. Це перше. Друге, ви кажете, чи видно людину, яка хоче піти в СЗЧ, це не видно, вона сама про це каже, коли пояснює, що от в мене там проблеми зі здоров'ям, мені треба на лікування, але зараз це неможливо. Або я дуже втомився, в мене не було давно ротації, не було ніякого відновлення, я хочу відпустку. Або я хочу перевестись в якусь іншу бригаду. Тобто, ну, отакі от маркери дуже часто є приводом для СЗЧ, і, ну, я б сказала, це відсотків 50, а то і більше.
Дуже багато від настрою бійців залежить те, що відбувається вдома, там, стосунки з дружиною, з чоловіком, отакі побутові речі, про які ви кажете, але вони дуже впливають на дійсно емоційний стан бійця, які, можливо, психолог поради не дає, так, але все-таки от на третій рік повномасштабного вторгнення, особливо коли дуже довго вже на відстані чоловік з дружиною, які можна дати поради, настанови дружинам, які тут в тилу, і як можна підтримати свого чоловіка, про що не варто питати його?
Дружини військовослужбовців, які дуже довго на відстані, але все одно продовжують їх підтримувати і бути поруч. Це для мене взагалі особлива повага їм, і дуже їм за це дякую, тому що це той надійний тил, який хлопці мають, і їм є заради чого постійно вертатись, кому подзвонити і хто за них переживає. Тому дякую їм дуже за це.
З приводу якоїсь поради, мені здається, найголовніше – це старатися не сприймати все на власний рахунок, тому що психічний стан бійця дуже нестабільний, особливо після бойових виходів, і ну, вони можуть нагримати, можуть сказати щось неприємне, і дуже часто дружини сприймають це на власний рахунок, на себе, і таким чином починаються якісь, ну, скажімо так, розлади в сім'ї, сварки і так далі. Треба просто вміти трішки <laughs> перетерпіти, перечекати якийсь момент, навіть якщо, ну, десь всередині душі неприємно, але казати собі, що це не до мене стосується, це зараз в нього такий період, ми зараз це пройдемо разом і потім знову буде все добре. Тому що, ну, як на мене, це основна проблема.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже. Яна Колпакчі, заступниця командира роти з психологічної підтримки персоналу, була з нами на зв'язку.